Та я тут стояв, от я тут стояв, а хлопці там стояли. Я, я...
Більше нічого нема? Що буде до них доступ?
Ну вони там лежать, там вони ходили, дивилися, всі лазили.
Поступило повідомлення, що по вулиці Коломийській, одинадцять А в перекритті е, даху гаражу було виявлено вибухонебезпечні предмети. По прибуттю на місце е, працівниками групи піротехнічних робіт було встановлено, що даними вибухонебезпечними предметами є ручні гранати Ф один часів Другої світової війни. Під час проведення засідання комісії ТЕБ Т Н С було прийнято рішення на підрив даних вибухонебезпечних предметів на місці, тому що вони не підлягають транспортуванню. В разі підриву даних вибухонебезпечних предметів радіус розліту уламків становить двісті метрів.
Заходи, які ми проводимо, так? Пропонувати будемо
Згори на невеличкій відстані встановити заряд або з цього з лівого боку.
щоб воно стримало удар того, розумієте, самої стелі.
Не трогайте, як ти пригодився.
Будемо витаскувати, так?
Єдине, що порох не можна загасити, треба або кол якийсь, або дощечку.
А інакше ніхто не гарантує.
А цей, а чим його накрито?
Тільки зняли шифер. Опа, лежать дві.
Прийнято рішення зібрати термінову комісію з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій для того, щоб вирішити, що робити з цими боєприпасами, як їх знешкодити. Комісія, розглянувши всі пропозиції, зупинилася на тому, що вивозити зазначені боєприпаси немає можливості, тому що вони надто пошкоджені, дуже в поганому стані, і вивозити їх небезпечно. Треба підривати на місці їх знаходження. Для цього будуть вжиті всі необхідні застережні заходи, попереджені всі люди, які мешкають поблизості. Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради Щочкін Юрій Федорович.
Орендуючи на приватній території гараж, вирішив зробити ремонт перекриття, бо дуже воно згнило. Е, Запросив двох хлопців своїх знайомих і разом троє почали розбирати гараж, знімати шифер. Коли зняли шифер весь, е, думали приступити до зняття перекриття балок. І тут хлопці побачили дві гранати, які лежали. Я сказав: зупиніться, зразу спускайтесь вниз. Я орендую п'ятнадцять років цей гараж уже. Навіть поняття, не- я був шокований взагалі, відверто кажучи. Правда, машину тут не тримаю вже рік, тому що перегри-, пере-, перегнила трошки криша, і тому я вирішив відремонтувати, а потім і загня-, загнати. Ну, я рахую, це чудо, що хлопці, коли розбирали шифер, хтось не зачепив ці гранати, бо це була б трагедія. Мене звуть Анатолій, прізвище Пастушенко.